Чи вдасться путін до взриву на ЗАЕС, Запорізькій атомній станції? Дивіться, сьогодні путін почав використовувати, ми з вами про це говорили, атомну станцію як заручника і як погрозу, і як елемент шантажу Росії проти Заходу на нашій території. Практично війна в Україні перетворилась на війну глобальну, тому що під загрозою від зриву може постраждати мільярд людей і порядка 42 країн. Давайте зараз це обговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і, будь ласка, пишіть свої коментарі. Друзі, дивіться. Атомна станція дійсно в заручниках, і путін готовий її підірвати, якщо Захід не буде виконувати його умови. Про це говорив Гутерреш не прямо, але натякаючи на те, що путін готовий використовувати ядерну зброю, брудну ядерну зброю. І давайте чесно скажемо, що за використання брудної ядерної зброї Сполучені Штати, Велика Британія, Франція карають дуже жорстко. Ви в інтернеті можете знайти відео згорівшого автомобіля одного з іранських інженерів, який розробляв ядерну зброю. Ракета впала просто в його автівку, вичисливши його автоматично. Я веду до того, чому Захід веде себе так м'якотіло, коли під загрозою порядка мільярда людей. Тобто Захід ховається, присилають Гутерреша, який мало того, що не співає оди Путіну, а МАГАТЕ, яке може діяти в рази жорсткіше, теж збирає свою делегацію тільки на наступний тиждень. Незрозуміла ситуація і їхня м'якотілість, ось цей такий веганський порив може дійсно призвести до дуже негативної, а можливо навіть катастрофічної ситуації. Дивіться, ситуація наступна. Вона полягає в тому, що п'яні буряти, які знаходяться зараз на станції, явно не елемент стабільності і безпеки. Захоче путін взривати її, не захоче, але це може призвести чисто через безалаберність цих людей. І дійсно може призвести до таких наслідків, які будуть надзвичайно важкими і для нас, і для нього, і для планети, і для світу. Ну, давайте скажемо теж чесно, путін не просто так сидить в бункері, він сам боїться того, що ця власне станція може зірватися, і ядерний пил може піти і на їхню сторону. А він піде, тому що ми бачили моделювання якраз таки нашими атомщиками, енергетиками, які показували, власне, куди піде, в яку сторону. Друга річ, а станція сьогодні не працювала, точніше, вчора не працювала, сьогодні її знову підключили до української частини. Ми з вами говорили про те, що до українських ліній. Ми з вами говорили про те, що якщо Росія буде намагатись переключити на свої мережі, їй знадобиться 2 дні, щоб якраз таки вийти на свої хвилі. За 2 дні зрозуміло, що це сигнал нашим хлопцям, які просто опори лінії, які ведуть на Росію, просто повзривають і нічого росіяни не отримають. Путін це теж розуміє, і плюс путін розуміє, що його спеціалісти зараз не можуть впоратися з таким складним завданням.
Тому насправді вони відступили і віддали назад в наше управління під наші мережі якраз таки станцію. Але треба розуміти, що ось ці експерименти з атомною станцією, вони надзвичайно небезпечні, вони можуть призвести дійсно до дуже катастрофічних наслідків. Також, якщо говорити про покарання, чому Захід не говорить прямо Путіну, лише політики там другої ліги, другого флангу говорять про те, що це буде, скажімо так, якщо щось станеться на атомній станції, то відповідь буде ядерною. Але чомусь ми від перших осіб на Заході цього не чуємо. І це насправді виглядає дуже дивно. Друзі, дивіться, ще одна річ. Росіяни надзвичайно, скажімо так, легковажні з такими серйозними величинами. Тому кожен раз, коли ви чуєте в медіа про те, що треба запастись ліками, що треба запастись водою, що треба запастись правильними респіраторними інструментами, робіть це. Нехай краще це у вас лежить десь на кухні, на горищі, на дивані чи під диваном, але нехай воно у вас буде. Краще бути підготовленим. Ці люди свого часу призвели, якраз таки радянські інженери призвели на території України до Чорнобильської катастрофи. Тому вони дуже легко можуть призвести до ще однієї надзвичайно великої катастрофи на нашій території. Тому краще дбайте про себе, дбайте про свої сім'ї і зробіть так, щоб дійсно все було нормально. Я хочу сказати, що крім атомної загрози, у нас є велика кількість політичних процесів. Зараз вже активізувалися рухи по Кабміну, теж почалися розмови про те, що можуть замінити або Шмигаля, або замінити весь Кабмін, або скоротити Кабмін і залишити Шмигаля. Тобто сценаріїв зараз дуже багато і насправді всі вони різні, цікаві. Я думаю, ми про це поговоримо з вами завтра. А сьогодні я хотів би дуже коротко на цьому завершити. Просто хочу побажати вам гарного, безпечного вечора і запитати, чи слухаєте ви офіційні повідомлення влади в новинах про те, що треба готуватись до можливого ядерного удару, чи закупали ви ліки, чи дбаєте про це. Просто напишіть, будь ласка, ділячись цією інформацією, ми зможемо один одного, скажімо так, наштовхнути на правильні думки або правильні дії. Друзі, підписуйтесь на канал. Гарного вам вечора і до зустрічі.